Натрапив от на таку новину наших кацапів. На Ставрополі будуть боротися з воровством туалетної бумаги із безплатних уборних. Ну що я можу сказати? Біотуалети у вас є, ви біомусор – це найкраще поєднання. Євгеній Бакулін обнаружив перерасход туалетної бумаги. <laughs> Градоначальник пообіцяв боротись з воровством цього предмета гігієни. Ви вже настільки дожились, що ви боретесь за туалетну бумагу. Ось я вам дарую одну туалетку, тільки не розірвіть мене, як ви любите розірвати один одному анус. Але в мене є краще, чим ця бумага, і це є ваша валюта рубль. Ота фотографія — це вже взагалі розуму бідна собачка сидить собі вдома, відпочиває, і її от набивають оті їхні хворі на голову символіки. Як на мене, на лиці собаки так і написано: «Хазяїн».
Ти що, долбойоб?
Я вже собі уявляю, як дзвонять в товариство захисту тварин, вони починають боротися за них, що вони з ними роблять. І в Росії починаються такі заголовки. І Україна вкотре і вкотре закуповує наркоматичні таблетки, щоб підписати в свою армію собак. Вона кормить їх тими таблетками, і вони стають бойовими собаками, яких записують в ЗСУ. І я просто не здивуюсь, якщо так воно і буде.
Это уже совсем другая история.
В общем, купила Cool Cola.
Так може стяг коло? От по дизайну зразу видно, що дизайнери срашки вміють ну прям топово копіювати і красти. В принципі, що вони роблять, це все життя.
Говорят, что это аналог Coca-Cola.
Так в мене виникло питання. Може, не варто сидіти на таких дешевих бутилках?
Где вы раньше были? Вопрос.
Ха-ха-ха!
Я не пробовала, честное слово, но девчонки в магазине сказали,
І як тобі путінська сольона сеча?
немножко напрягает, что газов как таковых нет.
Ну ви ж постійно хвастаєтесь, що у вас дуже багато газу. Ну тепер заправляйте ними свої шлунки ніякі. Вчора ще одна інтелігентка продемонструвала свій крихітний мозок. В Австрії росіянка, або як в нас би сказали,
Йоп твою мать, молоде гімно.
провокувала наших українок.
Девчонки, слава России!
Кому слава?
Слава России! Россия победит! Россия победит!
Та-та-та, переможе хіба в найкращому рабстві планети за весь час.
Чей Херсон?
На півдні України, це ж очевидно.
Уже референдум проводят? Да. Да.
Дід Толь, скажи їй щось, бо я вже не можу то слухати. Хто вона?
Залупінська стара.
Нахуй вашу Украину!
Щось мені здається, що її наздожене карма.
Я її зараз пізділею дам.
Блять, какого хуя у меня только что отменили этот букинг в Вену?
Ха-ха-ха-ха-ха!
Мне заблокировали только что мою страничку на этом.
Чё, блядь, довольны нахуй?
Та ясно.
И довольный пацан. Ха!
Вы, блядь, мне испоганили, сука, весь отпуск.
<laughs> Карма. Сьогодні вперше до нас завітав новий гість клоун
Чик-чирик.
Это востребован мотоцикл?
Это новый мотоцикл, потому что 600-кубовых не было. Были самые крупные 400-ки.
Хорошо. Что тут свое?
А своє настільки картошка.
Свое дизайн-проект, дизайн-идея.
Жарена картошка, варена картошка.
Значит, ничего своего. Комплектующие иностранные.
Но мы делаем мелкоузловую сборку, это тоже работа.
Правильно помити, почистити і порізати – це теж робота.
Фара чья?
Фара китайская фара.
Щитки.
Щитки тоже.
Двигатель.
Двигатель китайский.
То може в нас ще і картошка китайська?
Завтра санкции ввели, закрылось производство. Как будешь производить?
Если закроется производство, то мы тогда начнем делать щитки.
Та воно полюбе закриється. Кому потрібен той непотріб? Ми знову почали виробництво картошечки.
Да, я знаю, как вы начали. А пресс-форму где возьмешь? А 30 тысяч где на пресс-форму возьмешь?
Чик-чирик, та не буянь, ми знову зробимо класний передовий мотоцикл з картошки.
Значит, я клоню тебя к тому, что мне твои эти сборки, как по стране в целом, вот здесь сидят.
Бо дієтологи не радять додавати в кожен прийом їжі картошку.
Чья резина чья?
Резина та же.
Китайская.
Да.
А у нас что, нет завода?
Есть завод.
Але тільки по виробництву тої самої бульби.
Значит, это твое предприятие?
Да.
Все, мені пиздець.
Как думаешь, в чем причина конфликта России и Украины?
Потому что не того президента посадили в Украине, КВНщика. Я считаю так, что он неправильно все делает.
А были другие кандидатуры на пост президента?
Я бы старого оставил, который был.
А кто был?
Лукашенко.
Ха-ха-ха! Орки не перестають дивувати своїм всезнайством.
А почему Лукашенко ушел с поста президента Украины?
Потому что закончился его срок.
И чем сейчас занимается Лукашенко?
Ну чим я можу займатися? Город обробляю, скоро бульбу садити треба. Я думаю, чого в країні почали робити все на картошці. Це завдяки Чик-Чирику.
Я хочу от тебя любви.
І щоб ти вже зняла ці коври.
Не нужны мне твои понты.
Заціни мої гарні коври.
Нужен только конкретно ты.
Бо виглядаю я як ці коври. Ах. Так і народ орків, на вигляд ніби нормальні, а всередину так само, як ці коврики, нікому не потрібні. У Росії відкрили самий топовий салон релаксу під назвою «Спальня». Але всі знають, що це є сральня. Русня все перетворить в сральню. Дякую тим людям, що хоч хтось вміє маркетинг використовувати по правді.
На улице плюс 40.
Бля, <laughs> я в морозильнике, кондиционера нету.
Так от чого розікрали в нас всі холодильники собі додому? Що ж ви одразу не попросили? Ми би вас зразу всіх заморозили, всю країну, і всі би жили в мирі.
Қазы, вот пауэрбанк, вот мясо. Вот тоже мясо.
<laughs> Такого м'яса ніхто не їсть, але дякую за правду. М'ясо.
Так и живем.
И, кстати, сейчас появилась очень классная функция оплата долями. То есть вы кидаете товар в корзину, и сумма оплаты делится аж на 4 платежа.
Простими словами, якщо вам потрібно купити шампунь, а ваша зарплата не потягне таку покупку, розділіть її на 10 частин. Покупка шампуня тільки для мажорів.
Это очень удобно, если вы хотите сделать какой-нибудь дорогой подарок.
Дорогий подарок у Росії. Працюй 24 години на добу, і у вас з'явиться можливість купити хорошу косметику у кредит. Дорогий подарок у Росії. Швидко, вигідно і для любого раба.
Кто такие бандеровцы?
Украинцы.
Почему их так называют?
Поддерживают движение бандеровцев.
Кто такие бандеровцы?
Украинцы.
Чего, блядь?
Хто такі покупці? Це кожна людина. А чого їх так називають? Бо вони хочуть щось купити. Так хто такі покупці? Це кожна людина.
<laughs> Почему их так называют?
Потому что они поддерживают движение бандеровцев.
Хоть понимаешь, что ты несешь?
<laughs> Ой, я ще більшу логічну логіку в житті не чув. От вміють вони кожен раз все більше і більше дивувати. От слово скучати з такими, як вони, я ніколи в житті знати не буду. Шановні гості, дорога родина, підписуйтесь на цей канал, хоча такий контент роблю вперше і деякі жарти вам можуть бути не смішні, але тролити орків потрібно завжди. І все, що мені хочеться сказати...
Мені було кльово. Я не знаю, що там було смішно, хлопці, що не смішно.